Привіт всім! Повідомляю. Коротше, я пішла сьогодні до директора, кажу, що я не витягую <laughs> ваші оренди. Кажу, давайте мені щось менше. Він каже: "Ой, знов будеш там розводити, типа дрелить, свердлить". Я кажу, нічого не буду, уже все. Тим більше кліматизатори я вже продала. Буду просто поставлю так от, як є, так і буду сидіти. І він каже: "Ну, не знаю, чи той буде свободний, що ти хоч була в ньому, тому що на нього є людина, можливо, вона туди заїде". Я кажу, ну там менше є. Кажу, ну якщо що, то я на менший, тому що мені все одно треба міняти. Тому що зараз борг почне рости, і я тоді загрібусь. Він каже: "Ну добре, що сказала, тому що багато отак от не можуть платити і сидять, а потім, коротше, я не розумію, чи у них нема грошей, чи вони здуріли, чи каже, я що, дурачок". <laughs> Ну, коротше, так нормально пообщалася. Кажу, ну, у мене така ситуація, що я захворіла, тиждень пролежала, і цей тиждень як подножка. А зараз я виїхати не можу кудись там в центр, тому що нема ще грошей, кредит ніхто не дає, бо карти побита нема. Вчора вислала документи на карту почтою. Сьогодні вони вже дійшли, бо я таким швидким листом. Ну і це невідомо, коли воно буде і чи воно буде, бо це ж не я вирішую. Ну, коротше, домовились, що, ну, точніше, він сказав, що місяць виповідання, тобто за той місяць треба заплатити, за цей місяць треба заплатити, а це, я скажу вам, 2700 і 2700, 4, 5 400. І, коротше, і тоді вже в інший кабінет переселюсь. І, можливо, в той менший. Не знаю, речі я просто буду намагатись, коли буде суд до діла, попродавати або пороздавати, тому що, ну, шафа, я думаю, влізе, всі, коротше, диван один влізе, та й зелений прийдеться комусь продати або віддати. Ну, і є тут така ще кімната, де склад, то, можливо, там якось розміщу, якщо туди пустять поставити те, що не війде. Ну і так я вирішила тому цю проблему, тому що я проснулась, мені снився сон, наче я поставила масажний кабінет, масажний стіл, а не кабінет, біля кабінета. І, коротше, робила масаж. Якісь люди збирались і дивились. І я думаю, Ну, типа, це сон к тому, що щось треба міняти, тому що борг росте і нічого не міняється, люди не приходять, на літо їх менше, оказується, бо в тому році я попала в лікарню і лежала в цих періодах в лікарні. Я просто не в курсі, як воно. Ну, така от фігня. Малята. Бо я так уже винервувала, зденервувала. Вчора просто сіла і стала малювати, тому що я не знала вже, що.